Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 5 класу Математика Мерзляк 2022 рік.
Завдання 19. Це задачка від мудрої сови. Треба визначити номер місця на парковці, на якому стоїть автомобіль. Давайте розглянемо рисунок. Подивимось, що автомобіль стоїть між місцями за номерами 16, 6, 68, 88, далі ми не знаємо, 98. І треба якийсь логічний зв'язок знайти між цими числами. 16 і 6, 16 більше на 10. 68 та 88. 88 більше на 20. Нема ніякого логічного зв'язку між числами. Тобто сказати, що це якась логічна послідовність. Але нам треба щось таке логічне знайти. І як би ми не спробували щось там шукати, зв'язок між цими числами, ми і так, і так, і так. І потім ми взяли і перевернули картинку. І що ми побачили? Нумерація парку місць у звичному для нас всіх порядку. Кожний наступний номер на один більше за попередній. Отже, номер місця, де стоїть автомобіль, 87. Номер 20. У квадраті рисунок 2. Суми чисел, записаних у кожному стовпчику, у кожному рядку і на кожній діагоналі, які містить три клітинки, мають бути рівними. Яке число має бути записано замість зірочки? В першій дії знайдемо суму трьох чисел. Нам треба додати 10, додати 9 і додати 14. І це буде дорівнювати 33. Тепер ми знаємо, що сума чисел в кожному рядку та діагоналі дорівнює 33. Тепер давайте шукати число, що стоїть у другому рядку на другому місці. Бо ми два сусідніх знаємо. Треба 33 відняти 13 і відняти 9. І це дорівнює 11. Записали.
Тепер ми можемо знайти число, що стоїть на третьому місці в першому рядку. Треба 33 відняти 14, відняти 11, і це буде дорівнювати 8. І тепер ми можемо знайти число, яке записано замість зірочки. Ми будемо шукати друге число в першому рядку. Треба від 33 відняти 10 і відняти 8. І це буде дорівнювати 15. Решту чисел ми не будемо шукати. У нас ще залишилось дві порожні клітинки. Нас не питають задачки знайти всі числа. Нам треба знайти саме те число, яке записано замість зірочки. Все, записали відповідь 15.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!